Слава Україні! Ви на каналі mysko diet. Мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ми поговоримо про те, чому ж вага повертається після схуднення. І що ж таке неймовірне треба робити, щоб знову не набрати. Помчали? Ну а перш ніж ми розпочнемо, ви можете підписатися на канал і поставити вподобайку цьому ролику, а я буду вам вельми вдячний за допомогу у розвитку каналу. До теми. Записую цей ролик в тому числі і тому, що мені дуже часто від потенційних клієнтів в особисті повідомлення прилітають питання типу: бачила у вас в профілях, в соцмережах результати клієнтів до після, відгуки клієнтів. А розкажіть, скільки ваші клієнти тримають вагу, скільки часу, скільки з ваших клієнтів повернуло вагу назад, скільки не повернуло і так далі. Чесно кажучи, мені легше буде перенаправляти ось такі питання на ось це відео. І що потрібно сказати, що питання такі, ну вони максимально дивні.
It's so strange.
Ні, я розумію, в принципі, хто ставить такі питання, які люди здебільшого будуть ставити такі питання. Це здебільшого люди, які тільки розпочинають знайомство з тим, ось чому ми худнемо, чому ми набираємо, як працює організм, тобто які ще не знають навіть основу, в принципі. І тому для таких людей ці питання, вони абсолютно є природніми, насправді, особливо, якщо людина до цього начитувалася незрозуміло якої інформації. Але біда в тому, що буває, що такі питання прилітають від людей, які вже з кимось працювали раніше в плані схуднення, худли самі десь раніше і так далі. І насправді в такому випадку це погано. Чому погано? Тому що це означає, що людина нічого, в принципі, особливого не навчилася. Якщо ви уважний глядач мого каналу і передивилися хоча б уважно основні відео, наприклад, з циклу основи схуднення, ось вони ось тут, а у вас в голові може одразу виникнути запитання, чому ти записуєш цей ролик? Відповідь, вона ж є достатньо простою.
Why? Why?
І, в принципі, зрозуміло, що раз ви ці ролики передивилися уважно, ви знаєте відповідь на це питання швидше за все. Але штука в тому, що ось як я попередньо і говорив, часто таке питання виникає у людей, які тільки починають з цим всім знайомитися, які шукають інформацію.
І потрапляючи от по запиту на ось цей ролик, вони зможуть далі почати копати інформацію і далі ознайомлюватися навіть з інформацією основною на каналі. Тому, враховуючи те, що є запит, враховуючи те, що таке питання виникає у людей, людині легше буде якусь інформацію знайти саме по цьому запиту, тобто по назві ролика, от по ось цьому запитанню. І далі вже людина зможе безпосередньо ознайомитися з усім детальніше. Тому, якщо ви вперше на каналі, подивитеся ось цей ролик, перейдіть ще раз таки, ось ця інформація основна тут, і вам буде зрозуміліше все. Ну, або можете навіть і цей ролик поставити на паузу і передивитися ось два перших ролика хоча б з циклу основи схуднення. Там невдовзі вийде, до речі, новий ролик про калорійність, про білки, жири, вуглеводи. Ось, тому ще раз підписуйтеся, щоб не пропустити. Отже, ми вже з вами неодноразово в різних роликах говорили, що кількість наших жирових запасів залежить від співвідношення між отриманою із їжі енергією, отриманою ми із їжі калоріями та витраченою організмом енергією. Тобто, якщо із їжі енергії надходить більше, ніж витрачає наш організм, тобто є надлишок енергії, профіцит енергії, профіцит калорій, ось цей надлишок ми будемо відкладати в наші жирові запаси. Ну, точніше, організм наш буде відкладати в жирові запаси, робити запаси, тому що є надлишок. Якщо ж навпаки, ми енергії з їжі, калорій з їжі отримуємо менше, ніж організм витрачає, тобто витрачає організм більше, йому не вистачає, то ми створюємо дефіцит енергії, дефіцит калорій, і безпосередньо організм змушений брати ось цю нестачу, дефіцит енергії, він змушений буде брати із наших жирових запасів, і таким чином ми будемо худнути. І третій раз детальніше ось тут. І ми створили ось цей дефіцит енергії, дефіцит калорій. Організм отримує менше, ніж йому потрібно для підтримки його нинішньої ваги. Ми, простіше кажучи, розпочали худнути. І таким чином ми худнемо спокійно, все добре, ми все правильно зробили, невеличкий дефіцит, правильне співвідношення білків, жирів, вуглеводів, макронутрієнтів, тобто все добре. Ми худнемо, худнемо, худнемо. І пройшло там стільки-то місяців, ми скинули стільки-то кілограмів, наша вага, об'єми нас влаштовують, ми себе прекрасно почуваємо, все супер. Ось, можна зупинятися.
Nice.
І ось від того, як ви будете жити далі, і залежить те, чи наберете ви вагу знову, повернете цю вагу, чи будете далі знаходитися в нових комфортних параметрах і не наберете. Що має відбутися, щоб ви розпочали набирати вагу? Тільки що ми про це розмовляли. Ви маєте створити надлишок енергії. Ви маєте давати енергію організму з їжею більше, ніж він витрачає. Створити профіцит, надлишок калорій. І тільки в такому випадку, якщо ви створите саме такі умови, ви будете набирати вагу. Або, іншими словами, якщо ви створите десь такі ж умови, тобто надлишок енергії, ось такі ж умови, при яких ви до цього, до схуднення набрали ось цю зайву вагу. Це абсолютно очевидні речі. Але якщо ви не будете перебирати з їжею, в принципі, вкоріните в своєму житті хороші харчові, правильні харчові звички, а додасте на постійній основі власне життя якусь активність і не будете перебирати із енергією, як наслідок, з приходом енергії, то набирати вагу ви, звісно, не будете.
Are you sure about that?
Що ж для цього потрібно зробити? Правильно. Потрібно, по-перше, розбиратися в процесах, як працює організм, чому ми набираємо, чому ми худнемо і так далі, те, чим ми безпосередньо і займаємося на цьому каналі. І потрібно змінювати власні харчові звички під час схуднення. Якщо ви, наприклад, плануєте розпочати схуднення і думаєте, що зараз от я знайду якусь дієтку, в когось там візьму, в інтернеті десь знайду, куплю і так далі, і там якийсь час посижу на цій дієті, схудну, а потім після дієти повернуся до звичного харчування, буду знову їсти все як раніше і все буде супер, то, чесно кажучи, я б вам радив поки що навіть нічого не розпочинати, тому що ваші знання, ну, десь на рівні нолика. Так, я знаю, що, наприклад, ось в цьому ролику я казав, ролику про перфекціонізм і схуднення, я казав, що краще діяти, навіть коли ви ще не готові, коли ви ще недостатньо знаєте. Але якщо ви не розумієте, що для схуднення повноцінного, для закріплення результату, щоб ви, знову ж таки, не набирали вагу назад, вам треба змінювати звички, ви не зможете повернутися до вашого стилю попереднього харчування, бо інакше ви будете набирати знову. Тобто, якщо ви сприймаєте таким це чином, що я посижу зараз на, не знаю, на гречці якійсь чи на кефірі, і потім буду їсти все підряд і все буде супер, то, ну, все-таки вам потрібно трошки більше знань для того, щоб нормально це все діло розпочати. Бо так, Це не працює.
Stop it. Get some help.
Бо якщо ви повернетеся до попереднього стилю харчування, наприклад, на якому ви набирали ось цю вагу, яку потім скинули під час схуднення, то зрозуміло, що ви знову будете набирати вагу, тому що тоді ви, очевидно, харчувалися з надлишком енергії, з профіцитом калорій. Це одна із причин, чому оці всі короткочасні жорсткі дієти, монодієти, всілякі, от чому воно на дистанції не працює. Ну, скинете ви якусь кількість кілограмів, скільки витримаєте от там на одній гречці чи на одному кефірі, але далі ви їх повернете з успіхом назад, тому що ви не можете постійно так харчуватися. Ви не можете постійно сидіти тільки на гречці, їсти тільки гречку, тільки, наприклад, овочі одні, чи тільки, наприклад, оці всі ідіотські детокс, в лапках для вашого гаманця хіба що тільки детокс, от, детокс смузі і так далі. Це просто неможливо, ви маєте харчуватися повноцінно. І тому після таких короткочасних, дуже жорстких обмежень ви повернетеся просто до звичного вам харчування після цього, і кілограми дуже швидко повернуться, зрозуміло що. Ви таким чином просто не змінюєте харчові звички, ви просто короткочасно себе дуже сильно обмежуєте, а потім об'їдаєте всім підряд. А треба все робити зовсім інакше. Вам треба вчитися харчуватися широким спектром їжі, щоб організм отримував достатньо всього, щоб ви могли використовувати багато різної їжі, тобто багато різноманітності маю на увазі. І вчитися комфортно себе почувати і не повертати вагу. Бо немає їжі, від якої ви тільки худнете, і їжі, від якої ви тільки набираєте. Все залежить від кількості енергії, яку ви отримуєте, від калорійності вашого раціону на якомусь проміжку часу. За місяць, якщо, наприклад, ви наїли на плюс, от, ви наберете. За місяць, якщо ви навпаки вийшли в мінус, тобто організм менше енергії отримує, чим витрачає організм, ви якусь кількість ваги скинете, в залежності від от, наскільки цей плюс чи мінус. І якщо ви думаєте, що вам все життя потрібно буде, щоб не набирати вагу, їсти тільки одну гречку, курячу грудку і капусту, то ви дуже сильно помиляєтесь. До речі, скажу по секрету, що під час схуднення тільки ось ці <laughs> декілька продуктів їсти і більше нічого, це також далеко не обов'язково. Під час схуднення, звісно, нам вигідно використовувати продукти з невеликою енергетичною щільністю. Тобто, простими словами, продукти, які несуть менше енергії, щоб ми їх могли їсти під час схуднення, під час того, як ми обмежуємо калорійність раціону, щоб ми могли їх їсти побільше. Коли ви не худнете, після схуднення, У вас калорійність раціону значно зростає, ви можете їсти її більшій кількості їжі і включати більше різної їжі у свій раціон, тому що у вас просто, скажімо так, більша ось ширина, де ви можете розігнатися. Тобто ви можете більше калорій використовувати в своєму повсякденному раціоні. Тому що вам не треба худнути, вам не треба обмежувати калорії. Вам треба, щоб їх надходило приблизно стільки, скільки ваш організм витрачає, щоб у вас вага стояла на місці. Простіше кажучи, щоб ваші жирові запаси не поповнювалися, але й більше не горіли. Тому ще раз, протягом схуднення треба вчитись і змінювати харчові звички. І тоді таких питань у вас швидше за все виникати не буде. Чи можете ви все ж таки після схуднення, через якийсь час після схуднення, наприклад, ну, якусь кількість ось цих кілограмів все-таки повернути, навіть володіючи знаннями, навіть от змінивши свої звички? Звісно, на жаль, можете. Чому? Тому що, ну, не завжди ми, скажімо так, можемо рухатися по потрібному нам шляху. Всяке в житті буває, і тому буває дійсно ось і таке, що ми трішки, скажімо так, от злітаємо з цього всього. Тим більше набрати вагу вдруге і так далі легше через нові жирові клітинки. Детально ми про це розмовляли в цьому ролику. Можете після перегляду ознайомитися по підкасті або буде посилання в описі, звісно. І нічого страшного тут насправді немає. Тобто, якщо навіть ось ви повернули там якісь кілограми з раніше втраченої ваги, ну так сталося у вас у житті. І якщо ви володієте потрібними знаннями в той же час, ви знову спокійно все приведете в норму. Чому? Тому що у вас є знання, ви не боїтеся, ви розумієте, що вам не треба сідати там, щоб схуднути на одні салати, наприклад, що ви зможете харчуватися нормально, просто з дефіцитом енергії. І коли людина не боїться, коли людина володіє цими знаннями, тоді безпосередньо і немає такого переживання, ось навіть якщо там десь трохи ця вага повернулася. Знання – це дуже важливо. Розуміти всі процеси – це дуже-дуже важливо. Воно знімає ось цей страх невизначеності. То як я відповідаю на ось це питання, коли воно мені прилітає в особисті повідомлення? Банально відповідаю, що я не знаю. У мене, на щастя, <laughs> немає відеоспостереження за клієнтами ні під час нашої співпраці, ні тим більше після нашої співпраці. Я не контролюю харчування своїх клієнтів після закінчення, тим більше співпраці. Я, в принципі, не можу контролювати А і під час нашої співпраці, але хоча б я можу людину направляти. А після співпраці безпосередньо тут уже людина абсолютно сама вирішує, що і як їсти. Тому, можливо, хтось там повернув, можливо, хтось не повернув, хтось повернув. Я цього знати не можу. Я не можу знати про всіх клієнтів, з якими я коли-небудь працював. Від нас, тих, хто працює в даній сфері, на жаль, не так багато залежить, як би хотілося. Ми можемо тільки підівчити, направити людину на шлях, все пояснити, показати, розповісти. Але ми не можемо вирішувати за людину, тобто як їй взагалі жити і як їй налагоджувати от протягом життя, змінювати оце все. Якщо людина не налаштована вчитися, отримувати знання, розуміти, як працює організм, змінювати свої харчові звички на постійно, тобто на постійно, на ціле життя, то дуже ймовірно, що така людина дійсно після схуднення і поверне вагу, навіть от якщо під час схуднення вона дуже гарно виконувала всі рекомендації.
What?
Зрозумійте, що все залежить від купи факторів, і в першу чергу від вас самих, як ви будете харчуватися після схуднення. Немає таких дієт, після яких ви, наприклад, ніколи не наберете вагу, чи таких дієт, наприклад, от після яких ви обов'язково наберете вагу. Все залежить від того, як ви далі будете жити. Будете перебирати кількістю енергії, будете набирати вагу. Не будете перебирати, не будете набирати вагу. Тому я сподіваюся, що такі питання ось у вас, в тих, хто переглянув цей ролик, більше виникати не будуть. І тому ми самі вирішуємо, як нам з цим всім жити. Тобто, як ми змінимо наші звички, як ми будемо харчуватися після схуднення, як ми будемо взагалі жити, що ми будемо розуміти, не розуміти. Ось від цього всього в комплексі і залежить, повернете ви вагу чи не повернете. Тому обов'язково навчайтеся, цікавтеся цим, вивчайте своє тіло, вкорінюйте правильні харчові звички, додавайте активності якісь у ваше життя, і тоді ви цим мінімізуєте абсолютно можливість повернення ваги після схуднення. І все тоді буде добре.
Nice.
Ось такий ролик сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо ви на каналі вперше і почали знайомство із каналом із саме цього ролика, то закликаю вас передивитися, звісно, інші відео на каналі, особливо основні відео. Подобайки, підписки, як завжди, бахайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Напишіть в коментарях, до речі, чи був у вас досвід повернення ваги після схуднення, які ви причини в цьому вбачаєте, чому так сталося, що ви знову почали переїдати і повертати вагу. Буде також дуже цікаво почитати. Допомогти каналу можна не тільки Вподобайками, підписками і коментарями, і посилання на Patreon та інші способи, як це можна зробити, є в описі. Нагадую, що я консультую, веду онлайн, тому якщо комусь потрібно схуднути, набрати вагу, просто проконсультуватися, як зі мною зв'язатися, все ви знайдете також в описі. Обов'язково перегляньте інші відео на каналі, ну а з вами ми зустрінемося в нових роликах. А ви тим часом не забувайте донатити на ЗСУ, триматися і бути мені здоровими. Переможемо!